Всім доброго дня, друзі! Сьогодні я буду вам розказувати та показувати, як користуватися генератором. Спочатку, як відключить світло, нам треба виключити головне живлення так, щоб його взагалі не було. Цей рубільник ми повинні поставити на середину, ви почуєте характерний звук. А далі окремо нам буде відключити все те, що нам не треба. Такі маленькі рубільнички, вони помічені хрестиком. Їх обов'язково всі виключаємо та потім йдемо вивозити генератор та запускати його. Вивезли генератор на вулицю, і для початку, щоб його запускати, нам понадобиться ось такий шнур з вилкою. А ми його під'єднуємо до головного живлення, а саму вилку ми в генератор поки не вставляємо, тому що нам треба спочатку запустити його. Перед тим, як запускати генератор, нам треба перевірити, чи є у нас топливо в баку. Якщо ви бачите, стрілочка в нас зараз на половині. Це означає, що бак в нас наполовину заповнений. Якщо її взагалі не буде видно, то значить треба заливати топливо. А потім перед запуском нам треба подивитися, чи вимкнений запобіжник. Обов'язково, щоб він був на ON включений. А перед тим, як його вимкнути, нам треба подивитися, чи йде подача топлива до самого генератора. Це ось бачите, є малюночок, на кожному генераторі є такий самий. У нас, щоб подати топливо, треба цей флажочок опустити вниз, а потім вже цю штучку вліво. Це для того, щоб подати повітря до самого генератора. А тепер, щоб його запустити, нам треба нажати на кнопочку. Включили його і все, запускаємо сам мотор. Все, генератор у нас працює і все добре. Тепер можна під'єднати саму розетку. Один кінець до головного освітлення в салоні, інший вже сам генератор сюди. Коли в нас генератор під'єднаний до головного живлення, ми можемо підійти до рубільника і опустити його в самий низ, щоб наше живлення в салоні перейшло на генератор. І все, світло з'явиться.